Так, хлопці, дівчата, розкажу вам ще одну дотошну історію, яка сьогодні просто до абсурду дійшла. В чому цей абсурд заключався? Зараз попробую вам об'яснити, якщо я виложу все правильно і чітко, це буде хорошо, тому що я навіть сам трохи почав в цьому запутуватися. А, в общем, у нас е, зчеплення з ікс один, як бачите, самоподвод отстрельнув майже до грані, і ще йому буквально по пару міліметрів по самоподводу, і диск типу изношен. Що це значить? Дивіться, на моторі міняли сцепу, е, на, на моторі міняли цепь, клієнт рішив, що зробити? Провірити сцепу, привезти до мене і зробити її чи реставрацію, чи підкинути нове, бо все одно знімають маховик, коли міняють цепь, бо вона ззаді там знаходиться. І виходить, провірити сцепу, щоб, ну, два рази не знімати її. Як ми кинулися до цієї сцепи, то есть, ну, в принципі, що, по плоскостях нарушено, на маховику теж трошки є перепали, бачите, який він, і феродо у нас ізношене. І бачите, воно ізношене трохи нерівномірно, ну, неважно. Давай ми, е, тут же ж на цьому диску, бачите, ось стоїть типу, як такий маятник, який глушив оці всі теж колебання первичного вала. І що виходить? Е, в хазяїна, то есть власника, вообще проблеми не було з цією сцепою, вообще не було. Просто що каже, ну навіщо? Вона вже приїхала сто шістдесят вісім тисяч, рідна сцепа, яка з заводу машина салона покупалася, проїхала отакий великий ресурс. І, ну, просто давай підкинемо, щоб потім, типа, через тисяч тридцять-сорок вона не вийшла з строю і опять коробку не знімає. Давай підкинемо. Тобто, решили ми. До чого ми прийшли? За що цього розбитого маятника я засумнівався і сказав, що, слушай, хлопче, вона і так довго ходить, купи комплект, диск, диск, корзину і вижимний, бо вижимний у нас трошки, трошки гудить, тобто, ну, желательно його поміняти, він не таких великих грошей стоїть. В чому сама суть? Мене смутив цей маятник, я йому говорю, купляй лучше нову, маховик я проточу, подгоню по прижимчику, буде все просто в огнях. Він каже, хорошо, давай. На станції, де він це все робив, то вже є ці деталі. На станції сказали, що йому там за сім п'ятсот, допустим, ну, корзину, диск, все куплять, поставлять. То есть, питань нема. Давай пробивати через своїх, то есть в мене вийшло на тисячу дешевше. Ну, це як, це зчеплення мого товариша, то есть я вирішив власно провести всю цю, можна сказати, таку експедицію, поїздку за цим зчепленням, подивитися, що буде в коробці, качество, все прослідкувати. Приїжджаю, я, в общем, покупаю, а там в коробці по ВІН-коду, по машині все б'ється, все класно. По ВІН-коду у нас ось такий диск. Це я беушний знайшов. Бачите, в нього теж є маятник і вся ця штука, але діаметр його двісті двадцять вісім. І феродо, соответственно, у нас іде ось таке. То есть май, майже разниця в сім, сім міліметрів між вот этим феродо, бачите? Тут у нас Е, тридцять дев'ять, шість. шість міліметрів. Е, по, ну, коротше, двісті двадцять восьмий диск, а це двісті сороковий. І ширина по феродо, бачите, є різниця. Це більше, це менше. І, е, опять же, по ВІН-коду пробили на цей мотор сто сорок три лошадки, то есть, е, <laughs> ну, іде оцей двісті двадцять восьмий диск. А в- по-нормальному стоїть отакий двісті сороковий, це рідний диск. Це вже новенький, я для примірки показав. І давай у нас вот эта дискусія, який ставить, а чого такий, чого не такий. І тут починаються ці всі качели. І дзвонимо вже на станцію. На станції кажуть, що з п'ятнадцятого года перевели на отакі диски, на двісті двадцять вісім, щось там туди-сюди. Кажуть, чи може бути, е, як правильно, а типа диск е, важчий, він може давати е, більше звуків, але ж ну, клієнт проїздив на цьому, я йому, ну, спрашую, які звуки погрешності, що-небудь було? Він каже, ні, ніфіга, типу, все класно, все пушка, я б його б і не міняв би, якщо б не ця ситуація заміна цепі. В итоге, дурдом такий получается, я не знаю, ви зараз це розумієте, воспринимаєте, що я розказую чи ні, але суть вот така. І давай копать. Оказується, такі е, комплекти йшли з самого начала. двісті сорок у B M W, от ви покупаєте машину, от вони йшли отакі двісті сорок, і за того, і за того, бляха-муха, воно пройшло сто шістдесят вісім, я думаю, воно б ще тридцять тисяч пройшло. двісті тисяч ви б проїхали б на рідній сцепі. Що робить, коротше, люк, не знаю, хто там концепт цього B M W, міняють, переводять на двісті вісім, бо вони розуміють, що, блядь, сцепа дохуя їде. Ви розумієте, дохуя вона їде. Вони переводять на двісті двадцять вісім. І за чого у нас іде менше феродо, менше феродо, понимаєте, діаметр менший. А якщо діаметр менший, значить, при різких стартах воно буде пробуксовувати десь. Ну, от це ота наклонність, що от воно буде пробуксовувати, феродо буде стиратися, тому що по площаді прилягання теж менше. І воно буде швидше ізнашуватися, і вже машинка буде проїжджати там сто тисяч. Поняли, в чому прикол? Вот в чому прикол. І за того от з п'ятнадцятого года, мені кажеться, що перевели. Тому що, ну, давайте скажемо так, якщо б дійсно був би якийсь би резонанс, вони б і корзину. Корзину теж переробили, ось бачите, тут двісті сорок, це в той, що йшла рідна. Но коли береш корзину, корзину з упаковки з таким диском під двісті двадцять вісім, теж, блядь, корзина двісті сорок, понимаете? Там теж корзина двісті сорок. Тобто вони не поміняли ні корзину, тільки зменшили диск. Диск з меншим феродо, щоб проскальзувало, і з меншим діаметром. Вот така історія, ребят. Но накопали. А воно ж знаєте, кстати, як? Якщо в тебе в моторі сто сорок три кобили, на дизельну ти ж можеш там стейчик перший дати, другий, да? І вже в тебе там буде сто сімдесят, да, вже буде більше. І все, двісті двадцять вісім буксує, ти сразу хоба, капусточку, ляп-ляп, коротше, тратиш і покупаєш новий комплект. <laughs> Понимаєте, да, кеш викидується. А так уже сразу у хлопчини із заводу стояло двісті сорок, а з мотором, а в моторі було сто сорок три кобили, <clears throat> но зчеплення у нього за счет цієї корзини, тут, кстати, є накал лепестков, воно видержує там до двохсот До двохсот двадцяти вроде бы лошадиных сил а, дизельних, дизельних. І ви розумієте, чого людина от проїхала на цьому зчепленню сто шістдесят вісім, і ось, ось сто шістдесят вісім, от ресурс рідного сцеплення на рідній машині. Тобто його ще можна тисяч тридцять точно пилять, пацани, от, от, отвечаю, отвечаю. <clears throat> А стояла б вот эта двісті двадцять вісім, вона б уже б здохла б десь на сто тисячах, я думаю, вже все. Її б уже не було, бо вона стерлася. Тому що нагрузка велика на феродо була, на діаметр, і все, воно б не працювало. Так що, е, розумієте, і теж різниця, е, це шість з половиною, це вісім з половиною тисяч. Тобто різниця дві тисячі гривень. То і вирішили з клієнтом, е, якби взять, переплатити дві тисячі на двісті кілометрів, на двісті тисяч кілометрів, <laughs> дві тисячі гривень, ви самі розумієте, це просто пыль. І поставити то, що було, а не то, що, допустим, зараз от завод е, пере- перейшов, предлагає. Знайшли, накопали номерок, все, зчеплення заказали. М, Так що все, в огнях, все в огнях. Так що зараз ставлю, опять же, двісті сорок нову корзину, там лежить, короче, протачую плоскость, щоб була рівненька, і все, і погнали опять на двісті тисяч. Маховик, кстати, в хорошем состоянии по демпферу, то есть він ще буде ходити.